Всім незламний привіт, з вами Андрій, і це Euro Truck Simulator два. І сьогодні ми проїдемо з Інсбрука до Відня, так що давайте ми поїдемо. Так. <clears throat> За кермо. По стандарту, просто їдемо. Так. І тут бачите. Ой, ой, куди, куди? Як тут світло включати? О, правильно. Так ось, нам сюди треба. Ой, господи, вже трошки тут не то. Як видно. Окей. Я вже бачу, як їхати. Фух. Давайте. Ого, як машина. Ой, ні, куди ти їдеш? Машинко, ей. Господи, ну ці машини це я не знаю. Їдуть туди, куди не треба взагалі-то. Нічого. Більшу швидкість додаємо. І собі просто повертаємо вліво. Все. Easy, люди. Фух, сьогодні такий день в мене стався, не знаю, зараз. Зрив психічний. Я не знаю, що зі мною таке сталося, але забуду, забуду це, бо <clears throat> я до того не хочу вертатися. Так ось. М, Повертаємо вправо, звісно. Ну. Ось так і. Ой. Нормально їдемо. Так, головне тут ні в кого не врізатись. Нормально ми їдемо. Окей. Фух, надіюсь, надіюся, на нормальну трасу я поїду. Бо мені вже не терпиться, я трохи вже давно не грав, це чесно. Але так, їдемо вправо. Нормально, можна, можна поїхати. Давай, гоп. І. Окей. Alles gut, alles gut. Як ми бачимо, сьогодні ми по Австрії будемо їхати з Інсбрука до Відня. Ой, червоне світло. Е, гоп. Воно так зупиняється дико. Так, у нас червоне. Окей, окей. І буде скоро зелене. Окей. Їдемо. Ну, машинку їдь, ну. Добренько, ну. Думаю, ми за. Ну, не за сім годин, як тут написано, ми доїдемо. Окей, нормально їдемо. Тара-та-да, тара-та-да, та-да-та-да-та-да. І ми вже з Інсбрука виїжджаємо. Куди ти їдеш? Пошкодження прицепа два відсотки, а? Їдь ти.
Ну, давай, їдь. О, ну нормально вже їде. Ото пошкодження вже два відсотки, ну це, ну, не окей. Окей, нормально. Ого, як ми швидко йдемо. Ні-ні-ні, я так швидко не хочу їхати. Ну, люди, ну. Трішки клепки треба включати, ну. Але добре, ми так нормально поїдемо. Давайте хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. До сорок вісім їдемо крутенько. Тільки так треба влучно в'їхати. О. Лагідно це було. Окей, і ми по трасі зараз їдемо. Ми можемо як хоч просто їхати і... Хоча тут вісімдесят кілометрів. Як я там... Обмеження швидкості, так, але... Нам це трішечки не завадить. Трішки перевищимо. Нам не треба. Будь ласка, при... Зважувальна станція. Окей, ми подивимось. А, до речі, один лайфхак. Якщо будете с-, їздити при швидкості. Як це так? Не здійснено. Ну, ви штрафи мені посипали, звісно. Дякую. Ну, добре, якось заїхати. Чекай. А кому я вірю, а? Опа! А! Ло-ло-ло-ло-ло! Обманув системку, люди, а? Хто би міг подумати, що так я можу, а? Штраф мені запилили. Ну нічого. Не-не-не-не-не, так не буде. Люди. Я що? Я що, не так я мазаний чи що? Добренько. Ось так якось. Алло. Де тут тут зважувальна станція, люди? Ну я... Я... Я спец... А. В Т Ф, люди, ну це... Угу. Дивно. Дякую за співпрацю, люди. Так, і у нас тут машинка, поліцейський. О, ну тут вже цікавіше більш, бо видно, що тут хтось ці штрафочки випишує, виписує, так? Ну, це скрізь виписують штрафи, ну, але... Ну, добренько, ну, симулятори теж виписують якось, ну, все одно, чесно.
Ой, чо так помалу? Так мінімум сорок можна на... На цих дорог... на цих дорогах їздити, ну. Так помалу не можна, бо штраф буде. Але нічого. О, ну тепер ми нормально їдемо. шістдесят два, нормально. Нам трохи довго треба буде, буде їхати. Доїхати до Відня. Це буде нелегка задача, але ми це зробимо. Зухвало. Так. Подивіться, які в нас тут гори є в Відні, от в Австрії точніше. Це, це ще не Відень, господи, що я коментую. Гори, і навіть, навіть погляньте, що в симуляторі навіть вони гарно передають цю красу. А якщо це подивитись наживо, це буде щось незабуваєме. Ого. Ні, ну я, я реально бачу цю красу. Мені це подобається, чесно. Окей. Ідем, ідем, ідем. Так, що у нас тут? Зальцбург, Мюнхен. Ну, видно, видно. Деякі країни. Так. Машина якась обганяє, нічого. Поїдемо далі. І тадан-тадан-тадан, і ми... Що ми? А? Так, Цолам, Трастаціон. Що це значить, я не знаю. Я би хотів, звісно, десь. Ні. Хотів... Ні, хотілося б в Україні би пожити, але окей, ну я... Боже, що я сказав взагалі, ну? Зато ми нормально їдемо вісімдесят один кілометр. Я хотів сказати вісімдесят, але... Потім міняються ті години, ну, кілометр, кілометраж саме, да? О, коли доїду? Вже п'ять, п'ять годин, ну я не знаю, воно дуже швидко йде цей час. Головне, щоб машина нас не... Ой-ой-ой, нічого. Не на дорогу дивитися, люди. Тара-та-та, ми обганяємо машини, йоу. Ми... Ми генгста, ми генгста.
Ем... Спочатку я покатаюсь на цих симуляторах, щоб ре- насправді впевнитись, що це за... Як, як їхати просто. Бо реально, круто, що є симулятори, реально, це супер. Зараз у нас місія. Ого. Я тепер бачу, що нам треба з'їхати. Так. Ні, ну ми все ще їдемо, тільки нам треба. Ну. Добре. Тільки нам не так швидко. Але ми все-таки переїдемо до іншого, якби. М, Як там називається в Німеччині? Автобан. Так. Ото воно і є. Так, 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 їдемо. Нічого, реально. Хотілося б відвідати ці країни дуже. Але це. І вчитись треба, і відео записувати. Я можу показувати чи ні, але можна ще й так покататись. І якщо ви так їдете, то не буде вам показувати, скільки вам кілометрів їде, як зараз показ... не, не показалось. І ми можемо скільки хоч так їхати, без ніякого там, не знаю, кілометражу і хоп-хоп-хоп, ну, без штрафів абсолютно. Хоча так на реальних дорогах не можна робити. Бо зупиняється тільки на... Тільки якщо дуже-дуже потрібно. Ну а так. Я можу як хочу тут робити все, бачите? Мені все одно насправді. Так. Головне, головне не збитись з маршруту, бо це дуже важлива річ. Зіб'єшся, то вже буде все, капець. Це вже буде не до ігор. Е. Так, ми вниз не йдемо. Окей. Тобто нам ще треба трішки покататися. <clears throat> Фу. Я не знаю, що в мене там ззаді твориться, але мені насправді все одно. Не знаю, скільки мені там яких штрафів понаписують, але все в тому відео, все в тому відео побачимо. Так.
Так, куди там далі? Нікуди. Правильно. До Відня двісті сімдесят кілометрів. Ну, трохи є кілометрів, звісно, але... Ну, боже, ці кілометри ну так рахують мало, дивіться, це я зараз приїхав, дивіться, двісті шістдесят три, двісті шістдесят два. І це вже цілий кілометр. Це насправді, ну так собі вони рахують, як, на, для, для, як для мене. Ну це дуже швидко. Типу, ну, ну ж так не має працювати, люди. Але прошу поглянути, що там і річка є. Бачите? Класно. Ой, вже трішки добре їду сюди. Щоб мені так зменшити ці штрафи. Ось так. Бачили, як я можу? Я можу тут. На дорозі все, люди. Головне тут дуже важно бути, бо в реальному житті дороги це не іграшки, але тут, але тут все це іграшки. Бо це ж є симулятор. Ну. Come on, люди. Це тільки симулятор, нічого тут такого поганого не станеться. Так, тільки, будь ласка, не дай мені штрафу, будь ласка. Зараз буду плакати. <laughs> Це ти я сказав, звісно. О, так це реально велика дорога, дивіться. Я тут можу... <laughs> Я вміщаюся як король просто тут. Це, це супер, насправді. Головне тут не врізати ці машини. Бо буде вже не до іграшок. Ну, в ігри не до іграшок, але... Тут. Так, дорога звужується, я тут катаюсь. Не впіліть мені штраф, бо я тут... Я не в дорозі. О, все. Просто так я їду. Проїжджаю через ці всі машини. Як зараз впилять, то буде все. Все, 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 все. Так. На, тепер треба буде точненько проїхати. Давай, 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 straight fly. Давай, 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 доїруємося. Оп-оп-оп-оп.
This is perfect, люди. Я тут нелегал, люди. Це... Це, знаєте... Татарськ... Ні. Це називається як Пакистани їздять. Чи індуси. Я не знаю, але... Ну, це таке. Для, для свого там покатаюсь, ну. Це я дуже близько до Берзіру там. Бачите, там. Реально дуже близько їду. Оп. Як круто мати руль, бо ти відчуваєш силу, ти відчуваєш, я, наскільки ти так їдеш, ну... Де-ніде ти просто так не заїдеш. А, а чого я зупинився, люди? Як, як я міг зупинитись там? Я не знаю. Це... Це якийсь дурдом, люди. Нічого, ще дев'яносто дев'ять кілометрів до Відня, але чогось тут кілометраж показує сто п'ятдесят сім. Звідки таке, таке число взяли, я не знаю. Але... Та не потрібно мені це ваше залипання, люди. Ну це... Куди їдеш? Моїм правилам йти. А не по... А не по дорожнім. Чуп. Вау! Amazing, люди. Це... Топчик. Це заслуговує, я не знаю на що, але... <laughs> Я просто навіть не бачив сильно, що я кудись когось їхав. Пошкодження дванадцять відсотків, йоу. Це вміємо, люди. Це... Це шанується. Дуже сильно, але... А й сам не знаю, що я говорю. Добре. Їдемо, як їдемо. Я не дограюсь. Хоч і деколи я пошкоджений, але... Добре, з'їдемось так. Хоп. Давай.
Ні, що і так треба буде їхати весь час. Ні, добре, давайте, давайте поекспериментуємо, бо я не знаю, що може бути з моєю тачечкою, але добре. Нехай це трішки займе, хоча б десь в Лінц я буду, я не знаю, займе трохи часу. Вас вітає Лінц, окей. Що у нас тут з машинкою? Ну, таке собі. З, з машиною. Головне, що там не берегтіло, як, як було колись. Я це не забуду і не пробачу навіть. Що за лаги? Я не знаю, ну нормально ж мало їхати, ну. Окей, окей, добре, ну. Тепер буду натискати на клавішу. Вже нічого не зроблю, люди. Така доля просто склалась. О, пропускає мене, дякую, людину. Так. Четверта передачка і поїхали. Я не знаю, це якась, це якась дурниця була. Бо, ну, трішки потиранена машина, але то таке. Можна це відремонтувати, так. Пашлін. Ага. Ми маємо швидко переїхати. А що машина? Що це за музика тут вже йде? Я не знаю. Ну нічого, за, за спізнення якось заплатимо, ну нічого. Так. Ні. Добре, нехай поки що газ буде на W, бо я не знаю, як тут щось зробити з цим. Ой, тут там музичка, ну, це трішки сюрприз був. Боже, три години ще залишилось, я не знаю, ну. Трішки пошастались, але нехай мені таки буде. Так, їдемо. Я, до речі, вмію поспішати. Дуже добре. Тільки щоб прям не розбити машину.
А, поліцаї, а, бач, проігнорували мене поліцаї. Ой-ой-ой. Лінц. Окей. Ми хоча б Лінц проїха- проїжджаємо. Чому прям таку музику включили мені, а не якусь таку, знаєте, циганську. Тут теж чуть трошки циганська, але... Так, ваші очі злипаються, знайдіть місце, щоб відпочити. Боже, ну а куди мені відпочивати? Вже спізнююсь я на роботу. Я не хочу відпочивати, мені треба... Schneller, schneller і fahren, я... Ой, зліпаємо ці очі, господи. Ну. Ну ще чуть-чуть потерпи вже, господи. Куди мене приїжджаєш, а? Господи, ще півтори години, можна ж почекати, ну. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Куди? А? А, тепер не знаю, куди я поїхав. Їдем. Трясся машинка, що ти тут робиш? Добренько. Заб'єм на ці штрафи. Відвідати сервіс, бо я, ну... Все одно. Ой. О. О, вас вітає Відень, клас. Так, де тут можна? Все, відпочить собі, прилягти. Ну, не знаю. сорок хвилин тільки залишилось. Клас. А, чекайте, так, давайте поспимо, бо... За те, що не спиш, то все одно теж штраф якийсь дають. Та добренько, дякую. Ахаха, немає грошей. Клас.
Клас, я пошкоджую прицеп і це все інше, я не знаю, ну... Хто мене візьме на, на роботу таким, я не знаю. Це, це в мене зрив емоцій починається, а? Ні, я їду нормально. Фух. Ну, трошки ми запізнюємось. <laughs> Не знаю, скільки годин там, але... Все одно. Добренько. Поїхали. Так, добре, швиденько доїжджаємо. М-м- Це не знаю. <laughs> Що це взагалі було? Господи, це... Так, так ми поїздили якось дико. І штрафів багато наваляло нам. Це... Це я не знаю, як це передати. Нормально словами, ну. Таке собі. О, бачимо ціль, бачимо ціль. Окей, їдемо. О, господи, що треба це є? Паркуватись, але я не хочу паркуватись, бо воно мені не сильно воно потрібно. Можливо, в мене якась проблема з драйверами з цих. Ось цієї, як там, руля. То я не знаю, чесно. Але я буду вважати, що все буде добре. Ану, відчиняйте двері. Бумнах. Ух. Це потужно було, правда? Ну, як не будете мені відчинять, ну то я поїду по своєму курсу. Так. Так, буду вважати, що там треба розвернутись чуть-чуть. Бо я так не заїду. <clears throat> Отак. Потім пробуємо ось так. Хоп. І хоп. Окей. Клас. Ух. Да? Люди, пробачте, я поспішу, пропустити, звісно. Скільки нам штрафів запилили, звісно. А, запізнення, ну це як звичайно. Мінус десять тисяч, як, як треба. Але ми трішки втра... Ні, втратили ми все-таки.
Штраф за спізнення десять, десять тисяч євро, клас. Нічого, ну це, це було дуже сильно. Ми проїхали так, що ж. Що ж штраф нам дали, що ж таки, я не знаю, ну але. Я, до речі, знайшов таку дуже цікаву трасу, дивіться, через Бельгію буде. З Люксембурга до Дувр. Дувр, ну це в Великій Британії, звісно. Я надіюсь, буде нормально проїхатися, але це в наступних серіях, так що всім дякую, що додивились це відео.